Ти камеру поставив і бачив все? Вчора зробили ввечері перед сном Андрюшкиним Леді Баг.
Lady, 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 fly, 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 fly. B, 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 B,
Подивилась рецепт, що можна зробити з вершків і полунички морозиво. Не знаю, зараз будемо пробувати. Ендрю прийшов допомагати кидати полуницю. Так, давай тоді сюди закидай полуницю, а я налью вершки, спробуємо взбити, побачимо.
B, B,
Все, тепер додаємо вершки. Не знаю, скільки їх треба, давай спробуємо потрошки.
Усі.
Ну, давай потрошки спробуємо.
Ні-ні-ні. Не треба так багато.
Ой!
Ось тут
Андрюшкіна. Так, давай. Буде голосно, Андрюш, зараз. Так, давай. Подивимось. І ще раз. Давай, дивимось, що у нас вийшло.
вона спробувати.
Чекай. Ну, схоже на ту консистенцію, яка має бути. Можна ще трошки додати вершків.
Поюні.
Угу. Давай всі там вже трошки залишилось. Давай вже всі туди. І зараз ще полуничку туди додамо. Ось в мене чотири полунички.
Я їх усі.
Зараз покладеш. Так, на одну, другу, третю і четверту.
Одну, другу, третю, третю.
У мене є малина, яка теж скоро зіпсується, треба її швиденько доїдати. Давай ще малинку додамо. Так, давай тепер пробуємо. Ну, наче гарно зараз.
Вісім.
Виливаємо сюди?
Угу.
Давай разом. Все, стоп. А це можна буде просто з'їсти ложечкою зараз. Хочеш?
Да.
Так.
Можна я буду?
Можна. На. Однієї в нас немає, буде у нас така паличка. Чик. Зараз я тобі перерву. Все, що залишилось.
Я.
Ставимо в холодильник на години дві-три. Ще готується тут супчик. Андрюша буде з ось рибка заморожена, що я показувала. Туди з суші залишилась рибка. У мене укроп є трошечки. І рис. Все, оце буде для супу. В попередньому влозі вам показала про організацію трошечки снеків Андрюшиних в шафах на кухні.
Я зрозуміла, наскільки мені хочеться все тут прибрати, що настільки воно мені заважає, те, що все лежить не на своїх місцях, але немає прям такого повноцінного часу і бажання цим займатися. Але зараз, через те, що я останні два-три тижні безкінечно знімала влоги, десь ми кудись їздили, мені сьогодні хочеться просто півдня, зараз Андрюша буде зайнят, то Андрюша зараз якраз займеться своїми справами, буде гратися, а я спокійно хочу поперебирати і речі. Ах, ну, в плані сховати зимові речі, бо вони нам, наприклад, не треба, а вони займають, отут шафа у нас стоїть в коридорі, вона просто завалена через те, що там зимові висять, а знизу все для плавання, те, що актуально. Там неможливо, і туди неможливо просто підібратися. Все ще наш алфавіт ми вивчаємо, і отак Андрюша, йому кажу якусь літеру, тут воно вже перевернуто, і він її пише. G, V, S в інші сторони, але нічого, він старається. Ще, думаю, тиждень-два, і він вже на зубок все це вивчить. Показувала в попередньому влозі, що тут все отак складено. Тепер мені треба так зробити всюди. Ось, бо тут в мене ось так. Звісно, мені це не подобається. Хочу сьогодні заїхати в долар, добити вже оці всі органайзери, зробити, щоб воно було все гарно складно. А все, що не треба, чим не користуємось, там, наприклад, за цією вазою стоять цукерки, які я Андрюші ніколи не даю, але вона в нас ціла он, упаковка, навіть дві. І, звісно, вони мені не треба, треба щось з ними зробити. Ось тут ця шафа, яку треба мені розібрати.
Мама, дивися.
До нас скоро гості заїдуть на тиждень. І мені треба цю шафу звільнити, щоб вони свої речі повісили. Тому хочу з цим сьогодні точно зайнятися, бо це не порядок, не має так бути в мене. Запустила трошки свої ці шафи. А Ендрю вчора у бабушки забрав свою гру, про яку вже забув. І тепер оце цілий ранок мені: дивись, дивись, як я будую. Прикольна така гра. Це я вам розповідала, коли ми на секонд ходили, секонд-хенд, що я раніше Андрюші покупала такі всякі іграшки, коли ми було роки два-три. І це вони ще з того часу залишилися. Це пару таких ще, яких він міг сісти, мовчати і тихенько собі годину просто складати по-різному. Ну, це він таке любить робити. І ще сьогодні Пашу чекають. Оцей комод буде з іншої сторони в сусідній кімнаті стояти. А цей комод знову стане, як він стояв, ось тут, бо нам треба звільнити ось там місце.
Для гостей або там, або там. Коротше, якусь сторону треба звільнити, щоб поставити ліжко надувне, тому будемо щось для цього робити, перебирати.
Дивися.
Наприклад, ось тут я сьогодні хочу, в мене навіть не відкривається. У нас три людини, а в мене це постіль просто п'ятсот наборів. Воно мені не треба теж. Хочу перебрати і теж повіддавати, є, є кому. Ну, там не те, що постіль якась заношена, вона нова, просто ми навіть не встигали. Нам колись віддали, коли ми сюди переїхали, нам віддавали, купляли набори, там допомога одна була волонтерська. І ми збирали, складували, і оце я наскладувала там п'ять чи шість набоїв постіль, яка, ну, точно не треба. Вон Андрюша вже добудовує. Клас.
Я пеньки.
<laughs> Придумали гру, хто зіб'є. Ну, ладно, Андрюшка перший кидав цими штучками. Так що дома Андрюші нічого страшного, що він, нічого, що він посидить вдома півдня, а потім зі мною поїде по всяким моїм справам.
Ще раз побудуємо. Давай ще раз.
Я вам казала пару хвилин тому, що почну це розбирати. Вже поставила камеру собі, щоб познімати Андрюшу. Хочу переміряти йому всі ці його речі, які маленькі, зразу відкласти, повіддавати. А потім я почала розбирати ось тут. Оце все, подивилася, що все це треба перебирати, зробити зручніше. Знайшла, що в мене є така пластикова для овочів, для картоплі, бо завжди воно тут лежить якось і розпадається, а взагалі в мене тут блок води завжди, зараз просто немає. Значить, ця полка точно піде під воду. Цю треба підняти сюди, а значить звідси оце треба кудись далі його розібрати. Але оце все, це те, що з фудбанка, якісь там банки, ми це просто не їмо. І воно складується, складується. Коротше, треба це в одну коробку і просто віддати на кудись на благодійність, може хтось забере, рису сто кілограм. Коротше, і оце теж наші бутилки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну і ці стакани дев'ять. Де ще? Ну, те, що Андрюшина, це ось він тут. десять, одинадцять, бо принесли зразу з двох машин. Все, тепер у нас одинадцять дома тільки оцих, тому хочу поперебирати. Це жах, звісно. А квіточки гарні вже стоять другий тиждень. Андрюша попросив йому басейн надути. Поки я зайнята, буду тут на балконі. У нас жаріще на вулиці, так що
А може, може у мене є тіті?
буде гратися у воді. Давай.
Бо для вас пройшло пару хвилин, а для мене три години. Я дуже-дуже довго, ну там дві-три години все це прибирала.
Опа, я один.
Зараз покажу. У мене вийшло дві коробки, це віддати вже є кому, чотири пакети сміття. Велик – це в гараж, це колись я хотіла садити квіти, вже не хочу, тут десять кілограм землі, треба її віддати. Це колись Паша купляв на мою Тойоту, коли він в таксі пробував працювати рік тому, такі, господі, чохли на сидіння, але я їх терпіти не можу, вони такі синтетичні, це викинути їх треба. І ялинку в гараж, щоб вона місце на балконі не займала. Покажу, як тепер на кухні. Те, що отам зверху тільки будуть ще спеціальні органайзери, це все треба розібрати і викинути те, що тут, повіддавати. А так я задоволена, порозбирала. Тепер тут ось так все запаси, всі, що я залишила з того, що було. Це те, що реально колись може знадобитися. Аерогриль, рідко ним користуюсь, тому прибрала його звідси. Тут ті запаси, що я казала, снеки різні, солодкі, може діти в гості чи якесь свято, то, в общем, будуть такі тут солодощі. Далі, потім тут Пашині інструменти і там далі Андрюшині зошити, які треба будуть десь через півроку. Знизу у мене тут будуть овочі в спеціальній корзинці, тут лук, там далі досточка, які майже не користуюсь, і запасна олія. Немає куди це покласти поки що. Тут буде стояти сорок бутилок, <laughs> цілий пакет води сьогодні Паша привезе. Тепер в мене з'явилася з цієї сторони зона для кави, все, що пов'язано з кавою, чай, цукор. Це в мене такий блендер є невеличкий, чи міксер для молока взбивати. Далі каву теж варю в цій штучці, запасна кава, какао, молоти каву і тостер, яким теж рідко користуюсь, взагалі треба ним не користуватися <laughs> бажано. Тут все для приготування, продовження до кави. Ось тут поставила всі кружки, щоб було зручно підходити і зразу тут брати, наливати каву. Ось з цієї сторони поставила хлібницю, бо, в принципі, вона просто тут стоїть, місце займає візуально, а десь її треба покласти, вирішила, тут буде лежати.
І ось тут в мене повністю всі відкриті якісь крупи, гречка, в общем, все, що треба. Банки, які теж можна там сьогодні протягом місяця повідкривати. Тут кукуруза, горох, паста. Там все для місо-супу приготувати і для випічки. В принципі, не так багато, бо я не багато випікаю. В цьому ящику все для мілочей, які ніде не поміщаються. Всі прищепки, полотенця оці кухонні, змінні, і трубочки, і просто все, що не поміщається, це тут. Далі тут в мене сковорідки ще в посудомийці багато. До цього не дійшла, там все для приготування випічки, треба там теж прибрати, але не сьогодні. Андрюшкін суп вже готовий, он він сидить, лопає. Чекає, коли я бутербродик йому зараз зроблю. Так, і в цьому над мікрохвильовкою дуже зручно, що тут його всі ланчбокси, які треба. Моя, те, що я беру його воду на вулицю і собі каву. Там те, що не треба, свічки, іноді запалю, але дуже рідко. І запасні, прям цілий-цілий ряд, великі запасні бутилки. Може, колись знадобляться. І тут, де в мене посуд, поки що ось так склала все, що в мене з посуду є, бо це лежало десь там знизу весь час, було незручно, тому отак, думаю, точно поки що буде так. Куплю ще одну таку штучку, щоб якось розподілити ось це або це сюди просто перенесеться. Ну, тут, коротше, все для посуду, більш-менш залишила.
Я посиду.
Дуже сумно, уявляєте, три години він тут сам тусується. Тут показувала все, теж таке більш-менш необхідне. Судочки нарешті поскладала, будуть тут. І тут весь одноразовий посуд, який іноді треба.
Lady.
Тут ложки, виделки, а тут тепер в мене в цьому ящику мультиварка, е, рисоварка, я нею користуюсь там раз пару тижнів. І всі, що в мене є, блендери,
You like that?
коротше, все, що треба. Це такий маленький вузький якийсь відділ. Тут поставила, що в нас є для сніданків, забула, як називається, в общем, філь-, фільтр для води. І колись я купляла, але в мене не вийшло готувати, може ще раз спробую для пельменів, в общем, їх самим вдома робити. І тут такий хазяйственний блок, цей пакети всі хоча б тепер не валяються. У мене був пакет з пакетами, тепер хоча б тут всі ці пакети. Капсули, маленькі пакети, і там все запасне, все, що треба для кухні. Все, в принципі, ось такий відділ під мийкою. Саме смішне, через що все це було, через Оце коли я побачила, що все може бути гарно складено, і з цього все вчора почалось, чи позавчора. Поки що ось так. Знайшла, оце переклала сюди, те, щоб зручно було так діставати. В принципі, прикольна ідея. Не треба, я думала, зараз поїду, треба буде десять органайзерів. В принципі, парочку таких тільки докупити. І оцю таку докупити, бо минулий раз їздила, просто не було. Тут солодке все таке, що до кави. Ну і, в принципі, там просто вази, які не помістилися, і Андрюшине відро, воно там світиться, це для попкорну. Колись ходила на концерт цього Павпатрола, щенячого патруля. Я не дійшла навіть частково от сюди. Я не знаю, коли це робити. Я відкрила, щоб воно валялося, я знала, що це треба просто зробити. І в мене ось я знайшла дві коробки. Зараз їх треба скласти, це з нашого минулого переїзду, для того, щоб перекласти всі ці теплі речі, які, ну, зараз у нас липень, і вони нам всі знадобляться десь в жовтні-листопаді. Тому вони тут просто висять, місце займають. Зараз я прийду. І хочу це все, верхній ряд, щоб тут лежали шлеми, все для мотоциклу, в общем, Пашиного. Ну і так само взуття його теж для мотоциклу десь знизу було, але зараз тут, ну, якось отак. Вже, до речі, морозиво застигло. Теплою водою потримаю секунд п'ять і покажу, яке вийшло. Як тобі, Андрюшка, морозиво, розкажи?
Нет уже.
Може, треба було ще бананчик туди додати?
Ні.
Без банана нормально?
Угу.
Ну, супер. Мабуть, сьогодні весь влог такий якийсь буде в перемотці, бо я не знаю, як це по-іншому показувати. В реальному часі проходить просто замість десяти секунд перемотці, це десь півгодини, тобто це настільки довго. Тому зараз, якщо пам'ятаєте, як тут було в коридорі, те, що я казала, що хотіла зробити місце для шлемів Пашиних і рукавичок.
Це його, це мій, а навпаки, це його тут перший самий шлем, але зараз в нього вже новий, який він там давно хотів. Це мій. Тут його всі ці маски, які вдягаються під шлем. Я не вдягаю, але треба взагалі таку спеціальну маску. Його рукавички, мої рукавички, ці перчатки спеціальні, штани одні його, мотоциклетні, другі. Потім е, така в нього черепашка називається, лі-, літня. Е, що там ще? А, рюкзак, якщо кудись треба йому взяти. І ці рубашки, вони такі великі. Він їх іноді на цю черепашку вдягає, коли він їде там в шостій-сьомій ранку, ще прохолодно, але потім спека, то ось такі рубашки в нього три. Це мої е, такі курточки. Теж це спеціальне з утяжелителем. Колись мені подарували її. Якраз мій розмір. Е, цій курточці, мабуть, років двадцять. Ось, а це моя така загальна, в якій я взагалі маю їздити. Вона спеціальним захистом вже професійним. Тут, тут, всюди є. І останнє це поскладала взуття. Паша в цьому їздить, коли десь тут на районі виїжджає, а це все вже професійне, звісно. А це такі, що не поміщаються в коридорі. Тому я задоволена. Ось тепер перетворилась у нас на повністю шкаф для мотоцикліста Паші. І на балконі теж нарешті руки дійшли. Те, що все було там в шафі, тепер воно тут. Це всі наші полотенця на пляж, Андрюшині речі на пляж теж тут лежать, два рюкзака, якщо десь гуляти, то дуже зручно. Це те, що не треба майже ніколи. Ось це сьогодні Андрюша трошки погрався, але для нього цей пістолет ще дуже-дуже великий, він ще до нього не доріс. Це все для, це все для прикрашання до Нового року, комусь подарунки запакувати, все лежить там, упаковки всі, в общем, прикраси ялинкові, все там. Тут тепер знизу склала теплі речі Андрюшині на вихід, рюкзак, який вже в нього є в цей в, в садочок. Ось зверху це все, що йому треба буде з собою, якщо брати, то сюди буде, звідси можна взяти полотенце, які треба, і сюди, і сюди ж покласти всі іграшки, які йому знадобляться на басейні. Це на виріст іграшки, взуття на виріст і наші оці дві коробки, що я сьогодні складала. Так що я задоволена, можна сказати, до переїзду відсотків тридцять ми готові. Тобто все це просто береться і вже воно все складено, тому класно. А переїзд ще через три місяці. Там хтось ховається, он рука терчить. А, вже не стерчить, не видно, хто там.
І зараз мені треба оцей комод поставити сюди горизонтально, щоб Паша ввечері оцей чорний комод звідси прибрав і поставив на його місце отой з іграшками. Вам же не буду це знімати, сам процес, і побачите відразу результат. І показую, що вийшло з цілого дня, що я тут робила перестановку. В мене тепер нерівно картина висить. Це завтра Паша сказав, що перевісить ось сюди по центру, бо ми пересунули диван, оскільки ми цю площу не використовуємо, тут тільки сідає Андрюша їсти. Ось сюди поставила плед від цього дивану. І ось так виглядає ця половина. Тут поки що поклала якраз зручну Андрюшину дорогу, і його ці машини будуть тут гратися, тут тепер пусто. І ця сторона ось так. Нагадаю, що тут стояв чорний комод, а цей комод вертикально ось тут стояв. Зараз трошечки переставила, і той комод тепер в нашій спальні. Я задоволена просто на всі сто. От тепер тут Андрюшин зможе сісти собі, і лампа там в нього, і світло класно потрапляє. Супер. І тепер квартира якась світліша стала через те, що тут все-таки світлий комод, а не той чорний.
What's it five?
Five? Це ти так five намалював?
Mm-hmm.
Ну ти старався, молодець. Далі рахуй. Знайшла стільки книжок, поки прибирала в нас. Вони були відкладені на потім. Це шість, умніч. Скільки там порахував?
Nine.
Nine, пиши nine.
Nine. What's it? Ja, Crystal Pasta.
Паличка і кружочок, да, так.
Вона файста.
Я вже умилась, вже просто сил нема навіть розмовляти. Андрюша ліг спати, до Паші прийшов його друг, і вони пішли там по всім моїм справам, те, що я просила, пороздавати ту їжу в коробках, те, що я поскладала, сміття винести, там чотири пакети було сміття, дуже багато. Якісь речі, які вже були не потрібні, багато чого з кухні повикидала, те, що воно лежало роками. Ми тут третій рік і переїжджаємо, я завжди щось сортую, але все одно живля... От тут в цій квартирі ми вже рік і все одно поназбирали багато чого. І оскільки нам переїжджати через три місяці, ось, то я не хочу, щоб потім ми таскали ще більше і більше, от як зараз там просто ну, дуже багато винесли. Ось, щось в гараж понесли, але там небагато, там буквально ялинка, Андрюшин велосипед і все.
Тому більш так хочу потім ще коробки понакупляти, бо в мене, як виявилось, тільки дві. Е, такі з Home Depot, великі картонні, в які зручно потім складати. Але ми ще минулого разу переїжджали, ми складали, просто у нас такі були плотні для сміття пакети. Дуже зручно речі всі класти, коли ти з шафи просто з вішалками цими кладеш і так само приїжджаєш, розкладаєш. Дуже-дуже було зручно і дешево. Я знаю, що є спеціальні установки картонні, де можна вішати, але в нас немає якогось там люксу сегменту одягу, щоб ми переживали, що він помнеться, нам тут їхати. Ми переїж... як, ну, ми коли будемо переїжджати, це буде все десь в цьому районі. Там максимум п'ять-десять хвилин на машині звідси. Ідеальне завершення цього дня.